Привіт! Я Лана, і я керую українським брендом білизни U-RSO. Сьогодні ми розкажемо вам про бренд, про те, як він створювався, про білизну, яку ми створюємо, і навіщо ми це робимо. Це наше перше відео. І, звичайно, мені хочеться від самого початку просто розповісти про наш бренд U-RSO, про його історію і як ми опинилися там, де ми є зараз, <laughs> на вулиці Стрілецькій. Ми починали бренд U-RSO у 2016 році. Але зараз, коли я згадую той момент, для мене це ніби два різних бренди. На той момент це було початок літа чи весна, і нас було просто 4 дівчини. Ми просто напередодні літа створили купальники, які нібито самі хотіли взяти з собою на море. І ми зшили тоді 20 одиниць. Для мене зараз це звучить як дуже мало. <laughs> Але на той момент це був амбітний план. Цей перший дроп з 20 купальників ми вирішили представити на маркеті локальних дизайнерів в Одесі. І класна ідея продавати купальники на морі. І ми дуже поспішали, щоб встигнути саме на цей маркет. І, звичайно, ми не встигали. Це класика жанра. Ми собі вбили в голові, що на ці 20 купальників треба поставити золоті флексові бірки. І щось ми шукали, шукали, шукали. І тільки напередодні вже виїзду, коли дівчата всі поїхали в Одесу на поїзді, я о 6-й вечора все ще стояла в якійсь друкарні на Подолі, в якій я знайшла ті золоті флекс, і вони мені вирізали там чуть не вручну ці бірки. І ми наклеїли їх. О 6-й вечора, коли завтра зранку ми вже мали ці купальники повісити в Одесі на маркет. І ми розуміли, що це для нас прям справа життя і смерті. І ось, типу, флешбек, що я далі пам'ятаю, це вночі, я не знаю, десь там друга ночі, ми посеред траси Київ-Одеса з чоловіком знайомої в машині просто валаємо пісні якісь, щоб не заснути, розважаємо один одного максимально, але я везу 20 купальників з золотими бірками в Одесу на маркет. На трасі Київ-Одеса серед ночі в машині мені здавалося, що я їду заробляти гроші. Але, прокручуючи зараз цю історію, я розумію, що тоді це було взагалі не про гроші. Тоді я просто хотіла, щоб мені було весело.
Мені здається, що в Одесі був успіх, і ми продали майже всі купальники. І задоволені поїхали в Київ і пошили ще купальники. І так продовжувалося десь потім 3 роки поспіль. Ми збиралися напередодні літа, шили купальники, а потім літо закінчувалося, і ми розбігалися, кожна з нас займалася своїми справами. І так раз, два, три, 3 рочки пройшли. І в якийсь момент я пам'ятаю, що я насправді захотіла займатися цим більш серйозно і створити з цього щось більше, ніж дівоча розвага, спробувати перетворити це на бізнес. Початківцям завжди кажуть: не відкривайте власне виробництво, не відкривайте власне виробництво. Що зробила я? Я створила свій цех. Я запрошую вас в наш експериментальний цех і познайомлю вас з командою, з тим, як ми працюємо, і побачимо, як живе URSO зараз. Це наш офіс, невеличкий, в якому ми працюємо нашою невеликою компанією маркетингу. Саша – це наша візуальна директорка, вона створює весь віжуал для бренду і взагалі дуже класно бачить, про що ж URSO і що ми маємо комунікувати. Така найпомітніша риса, яка в URSO, ось ти вже рік працюєш. Про що можеш розказати?
Нещодавно приєдналась Маша, і як людинка, яка тільки познайомилася з усією командою, вона одразу помітила, що у нас у бренда є свій сленг, що ми всі, коли вітаємось, кажемо ку-ку. <laughs>
Це французькою.
Ми всі кажемо так-так подвійним, добре-добре.
Білизна. В такому вигляді вона відправляється якраз дівчатам, які замовляють на сайті. І історія в тому, що цей тиждень дівчина, яка пакує онлайн-замовлення, вона у відпустці. Привіт, Аня. І нам її дуже не вистачає, тому що пакуємо онлайн-замовлення всі ми. І ось я, мені здається, сама цю коробочку збирала і на неї все це наліпляла, щоб вона відправилась комусь від всього серця. Просто як зразки продукції, ну це, в принципі, має така основна база, яка в нас є. Мудборд. Ми хотіли якось зібрати такий образ, да, суцільний образ бренду в одному місці і зробити це як фізично. Тому надрукували фотографії, які, на наш погляд, відображають такий муд, настрій бренду, образ дівчини, <laughs> да, який транслює наші якісь ідеї. От, це всі фоточки знімала Саша. Це нарисувала Окіф, Джорджія Окіф. Мені дуже подобається, дуже еротично.
Насправді, нам дуже всім подобається цей офіс, бо він в такому класному місці, я не знаю, чи це буде видно, але так, якщо відкрити віконечко, то там дуже гарний вид на вулицю Стрілецьку. Далеко не треба йти. Це двері в наш цех експериментальний невеличкий, в нашу майстерню, де якраз ми розробляємо білизну, де працює наша невеличка команда виробнича. І зараз я запрошую вас подивитись і познайомитись ближче. Це наш експериментальний цех, невеличка майстерня, в якому ми розробляємо нашу білизну і відшиваємо маленькі партії. У нас невеличка команда, але всі дуже класні. Це Катя, кравчиня. Вона найдовше з усіх дівчат з нами працює. І мені здається, що відшивала просто всі наші вироби Катя і приймала участь в розробці. Тобто всі експериментальні зразки відшивала Катя. Катя, скажи, будь ласочка, яка в тебе найулюбленіший твій виріб, який тобі більше подобається?
Ну, взагалі я люблю працювати зі всіма нашими моделями, але найбільше це все, що створене з органічної бавовни.
Ти моя киця, вообще. А чому?
Тому що вона легка в пошитті, комфортна в носці.
Катя дуже талановита і дуже гарна людинка. <laughs> Дякую тобі. Це Ілона, наш закрійник. Розкажіть взагалі, про що для вас головне?
Щоб створити річ, треба ж її спочатку розкроїти.
Так.
Ну, при цьому дуже важливо, щоб розкладка була економічна.
Ілона суперспец, професіонал, вона іменно викраює ідеал.
Щоб да, залишаються такі обрізки, що туди взагалі жодна деталь вже не Так.
Не пролізе.
От. Ну, і з обрізків тканини ми віддаємо дівчатам, які фарбують їх і плетуть сітки на фронт.
В той момент, коли я вирішила серйозніше зайнятися брендом, звільнилася з роботи, почала розвивати власний цех експериментальний, це був початок 2020 року, і нас всіх чекав ковід. Для URSO, для нашого бренда, це був визначний момент, який нам підказав, насправді, що ми робимо щось для людей важливе, що людям подобається це, бо нас почали більше замовляти, ми краще дізналися, що потрібно нашій аудиторії, почули багато зворотнього зв'язку, і це дало такий буст розвиватися далі. І на 22-й рік в нас були прям грандіозні плани, як і в багатьох. Напевно, ці плани були зруйновані 24 лютого 22-го року. Ми повністю закрилися, і вся команда була на той момент, вона роз'їхалася, і насправді більшість дівчат, які на той момент працювали, вони вже не повернулися в бренд.
І <laughs> багато з них не повернулися в Україну. Я пам'ятаю момент травень 22-го року, коли після кількох місяців з початку повномасштабного вторгнення я повернулася в Київ, і я зайшла в офіс, в нашу маленьку тоді іншу майстерню в будинку художника. Там було все разом, і майстерня, і офіс, і я заходжу, а там нічого не змінилося з 23-го. І я зрозуміла, що склад не має триматися, лежати, я буду розпродавати склад. І просто в Інстаграм сама як виставила, що hello, <laughs> що ми повернулися і ми можемо робити відправлення. І тоді, я пам'ятаю, це був десь тиждень, я розгрібала просто купу замовлень, бо зусюди дівчата почали писати, що клас, що ви повернулися, і все, що тоді було, ну, що для них, для дівчат, які замовляли білизну, це, напевно, було якимось там підтримкою і все. І вони давали цю підтримку, і почала кликати дівчат назад <laughs> працювати. І тоді повернулися тільки дві дівчинки. І так втрьох ми перепрацювали літо, трішки підшивали і розпродавали склад, який в нас ще залишився. Але на осінь 22-го треба було вже приймати знов якесь велике рішення. Ми почали заново працювати і нову команду збирати, і всі потім приєдналися. <laughs> От, приєдналися нові дівчатка. І це прям вдалося, мені здається, таку маленьку Dream Team зібрати, і я дуже вдячна. Ну, що це таке? Все, пауза. <laughs> Ти найголовніша людина у своєму житті. І я бажаю кожній з вас, щоб ви пам'ятали про це і в кожній ситуації обирали в першу чергу себе. Те, як ви будете себе почувати і що буде далі з вами. Дякую дуже, що подивились це відео. Дякую всім дівчатам, хто підтримує URSO, хто нас знає, хто замовляє і любить нашу білизну, і робить нас кращими. Але мені дійсно цікаво, це наше перше відео, і мені дуже цікаво почути вашу думку. Скажіть, будь ласка, що вам сподобалось, що не сподобалось. Прокоментуйте це відео, і будь-який фідбек для нас буде реально важливим. Напишіть, що ви хочете ще почути від нас, побачити на цьому каналі, бо ми хочемо його розвивати. Отже, коментуйте, будь-що, пишіть, і серед усіх коментарів ми розіграємо 3 подарунки. Це будуть наші супер-бестселери, труси-боксери. Мої улюблені труси, насправді дуже зручні. <laughs> з органічної бавовни трьом коментарям про те, як нам зробити цей канал більш цікавим. Дякую. Підписуйтесь, коментуйте і до нових зустрічей!